Знаєте, казати, що моральність суспільства — це совок, ну, я не знаю, це так само, як сказати, що ну, все, що існувало в Радянському Союзі, це совок. Там християнство — це совок, бо люди деякі ходили в церкву, там, не знаю. Сказати, що подружжя — це совок, бо люди одружувалися в совку, знаєте. Тобто це, по суті, відноситься до... У мене склалось певне таке враження, що він до певної міри надихнувся якимись там новими течіями мейнстрімовими у європейському праві, навіть не в праві, бо в праві ще цього нема, а у, скажімо, якихось певних колах там наукових чи правових. І от все, що туди не лягає, він відніс до того, що застаріле. Хоча, знову ж таки, ну, відверто скажу, що ми зараз багато чого маємо. Знаєте, тут треба вміти відсіяти зерно і щоб не вилити дитину разом з водою. Бо все ж таки Україна теж, і український народ був частиною Радянського Союзу. Він зрозуміло, що це була кровожерлива держава, але все-таки були напрацьовані певні речі, які є позитивними. До прикладу, ми до сьогодні користуємося кодексом законів про працю, це є трудове законодавство, і, ну, воно цілком нормальні права визначає. Тому тут не можна говорити, що з правової точки зору все, що було в Радянському Союзі, воно є погано. Політична система погана, влада погана, знищили, ну, тобто це, по суті, була як система, вона була зла. Але, ну, потрібно зберегти те, що було добре. Більше того, моральні засади, якби, які існували в українського народу в Радянському Союзі, це ж не є моральні засади Радянського Союзу. Тому що український народ, він довше існує, ніж Радянський Союз, він має свою плинність з початку Київської Русі, і це все сформовані в українському народу моральні засади, які ґрунтуються на християнських цінностях, які Радянський Союз хотів знищити. Тому, ну, тут не можна казати, що моральні засади українського народу — це совок, тому що вони насправді набагато більші, ніж совок, і довше існують.